Всім здравствуйте! Сьогодні вам покажу двохкімнатну квартиру на оренду на Поділлі. Зодчих, 14. Так, поїхали. Це ми в спальні. Одній з тут двоспальне ліжко і маленьке ще таке дитяче. Шафа є, як ви бачили вже. Коридор тут також є. Шафа для верхнього одягу, друга спальня. У нас тут двоспальне ліжко і також полуторне, телевізор. Шафа, перший поверх, автономне газове опалення. Все присутнє з меблів техніки. Далі ванна. Квартира велика, 70 квадратних метрів. Пральна машина. Можете вже дзвонити 098 454 4 одиниці. І також кухня. На кухні диван, крісло. Холодильник з балконом. Там у нас котел. Фонтанна площа там. Все, дзвоніть, покажемо зручний для вас час.